Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Нещодавно я побувала у польському місті Гливіці, в якому знаходиться велика пальмова оранжерея. По-польськи вона називається пальмярня. Пальмярня знаходиться у парку імені Шопена. Це дуже велика споруда, в якої знаходиться дуже багато дуже цікавих екзотичних рослин. Тут ростуть і пальми, і лимони, мандарини, апельсини, банани і інші екзотичні рослини. Гуляти по пальмовій оранжереї дуже цікаво. Рослини просто дивовижні, деякі висотою більше 10 метрів заввишки. У пальмовій оранжереї, окрім дивовижних і чудових рослин, ще багато екзотичних тварин і птахів. Ось сьогодні я хочу показати вам і познайомити вас з дуже цікавим звірком, який називається Косто-Ріканська вивірка. Ось так пишеться її назва. Ці екзотичні тваринки живуть у Південній Америці, у країні, яка носить назву Коста-Ріка. Тому ці вивірки або білочки називають костаріканськими. Вони дуже гарні. Спостерігати за тим, як ці тваринки стрибають з одної гілочки на іншу і граються між собою. Дуже приємно.
Хвостики, які мають ці звірятка, дуже гарні. Вони схожі на хвостики чорно-бурої лисиці. Ці звірята дуже полюбляють їсти солодкі фрукти. Взагалі країна Коста-Ріка, яка знаходиться на перетину Північної і Південної Америки, дуже цікава країна, в тропічних лісах якої живе багато цікавих тварин і птахів. А у Тихому і Атлантичному океанах, які омивають цю країну, дуже багато цікавої флори і фауни. Мабуть, усім би нам хотілося побувати у цій країні. Але ми зараз можемо милуватися її маленькими представниками, вивірками костаріканськими. Сподіваюсь, що вони вам теж дуже сподобались, бо вони просто дивовижні. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей!